Доброго дня усім! Сьогоднішнє відео для тих клієнтів, які говорять: я знайшла або я знайшов радіатор дешевше. Того ж самого типу радіатор я знайшла дешевше. Та того, та не того. Вам хочу показати сьогодні різницю між радіаторами і чому вони саме мають різну цінову категорію і, відповідно, матимуть різну якість. Дивіться, в чому різниця в першу чергу. Радіатори мають різну висоту. В основному це йдуть соти або ж дев'яносто шості. Тут є і біметалеві, тут є і алюмінієві радіатори. Покажу вам їх із сторони. Зараз я вам перевертаю. Ребра. Як ідуть саме по собі ребра, ламелі, які йдуть всередині. В деяких радіаторах вони опускаються практично до самого низу. В деяких радіаторах вони йдуть суттєво вирізані, суттєво зрізані. Ось ми бачимо, тут опуск іде на одному рівні, <clears throat> тут опуск іде на другому рівні, тут опуск взагалі йде досить так. Я вам переверну їх ще раз і покажу більш детальніше тоді, коли вони вже будуть лежати лицем донизу. В деяких радіаторах є рубані ребра. Це буде трошки бюджетніший варіант, тому що все йде у використанні металу, кольорового металу, який був затрачений саме на виробництво радіатора. Чим було його більше, тим, відповідно, радіатор матиме більшу вагу і матиме більшу тепловіддачу. Він не може коштувати так само, як і радіатор, на якого пішло менше металу. І ступінь прокраски, тому що на одному радіаторі вони прокрашені повністю, на іншому радіаторі є просвіти і є просвіти такі досить суттєві, де покрашена лише передня лицева сторона. Ось, зверніть увагу на ці ребра, які йдуть до середини. Тут іде нижче, тут іде вище. А це усе іде кількість матеріалу, який був використаний на радіатор. Розвертаю, щоб ви більш детальніше були, подивилися його. Це різні виробники.
Є наші українські, є закордонного типу виробники. Ось вам різниця. Наскільки можна вкрасти метал? Ну і відповідно вони будуть йти суттєво дешевші. Є радіатори, які йдуть сильно завуженням. Ось передня стінка, вона дуже сильно виступає, а задня стінка вона зрізана. Є, де були, зменшили кількість металу у середині, в середині ребер. Є взагалі порізані. По задній стінці. Також видно опуски на радіаторах, які ось цей опуск, який е, також іде в одному радіаторі менший, ось він, в одному якийсь довший. Тут взагалі такий маленький. Цей буде самий-самий бюджетний. Ні, ні, точніше, оцей буде самий бюджетний, тому що у нього висота йде найменша. І тоді люди не говорять, я знайшла дешевше. Або я знайшов дешевше. Ви маєте розуміти, що цінова категорія коливатиметься досить суттєво. В залежності від виробника, в залежності від використаного матеріалу, ступеню покраски, ну і зважаючи на те, що де за який радіатор, в якого досить відомий бренд, також ви будете переплачувати за бренд. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!